Добрий день, що вас цікавить?
Мене цікавить Ducati Diavel на тисячу сто п'ятдесят вісім кубиків.
М, Боюсь, тут я нічим не зможу вам допомогти.
Ну тоді покажіть мені каблучки.
А для освідчення?
Я думаю, так.
Ой, ми взагалі маємо прекрасний вибір. В нас багато каблучок і, до речі, є з діамантами. І зараз взагалі в нас е, діють великі знижки. А на що ви закриваєте очі?
У мене метод свій. От ви зараз поставите каблучки на вітрину, я різко відкрию очі, яка кинеться в око, ту я й оберу.
Ну, давайте спробуємо. М. Можете відкривати.
Ось ця.
Чудовий вибір. <laughs> Знаєте, дуже класна е, каблучка, гарний великий діамант і сто тридцять сім тисяч.
Ціна яка? А ось ця?
Ось ця?
Угу.
Ця тридцять дві.
Ця мені подобається більше.
Мені, до речі, теж вона дуже гарна і проста.
Як і я, тільки я простий і цікавий.
Оформлюємо.
Так.
Чудово.